Комбата російської бригади «Пятнашка» Івана Крутікова. Його загибель підтвердив депутат Курської обласної думи Дмитро Гулієв. 33-річний Крутіков, відомий за позивним 07, був ліквідований у стрілецькому бою у Суджі вранці в середу 12 березня разом із двома іншими російськими військовими. Крутіков був командиром штурмового батальйону «Курские витязи», що був сформований у вересні 24-го року і входив до складу інтернаціональної бригади «Пятнашка». Остання відома тим, що була створена переважно з абхазів та воювала з 14-го року у війні на сході України.
Колишній головнокомандувач Збройних сил України і посол України у Великій Британії Валерій Залужний анонсував вихід його нової книги, яка стане продовженням раніше опублікованої «Моя війна» та увійде до циклу трилогії. Вихід книги планується у вересні 2025 року. Про це дипломат розповів під час свого візиту до лондонського книжкового ярмарку. У книзі не буде оцінок чи емоцій, однак вона не буде мемуаром. Я терпіти не можу мемуари. Я просто хочу викласти факти такими, якими вони є. Адже колись вони стануть історією, розповів екс-головнокомандувач. Залужний додав, що дипломатична діяльність залишає йому трохи більше часу для творчості, аніж попередня робота. За його словами, усі свої твори він пише від руки. Після цього його дружина ретельно опрацьовує рукописи і редагує.